Вітаю! Сьогодні буду готувати свинячу печінку, смажену із цибулею і яблуками. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Спочатку займуся печінкою. Шкірку я знімати не буду, залишу. І нарізаю шматочками. Попадаються такі от жилки, я їх відрізаю. Ось приблизно такі от шматочки такої товщини. І переношу до миски. Тепер до печінки вливаю молоко, так, щоб молоко покрило саму печінку. І залишаю так на годину. Так печінка буде м'якішою. Тепер займуся цибулею. Цибулю розріжу навпіл і такими півкільцями наріжу. Відставлю в сторону поки що. Дійшло діло до яблук. Вийму серединку і шкірку також заберу. Тепер яблука наріжу такими от дольками. Тепер окремо підсмажу цибулю. Смажу до напівготовності. Все, виключаю вогонь, відставляю в сторону. Минула година, печінка стала м'якішою набагато. Тепер дістаю її з молока в окрему миску. Тепер буду печінку обкачувати з обох сторін в борошні. З печінкою переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію, добре прогріваю і викладаю печінку. Також додаю сіль, перчик і спеції за смаком. І все перемішую. Роблю маленький вогонь, вливаю трішки води і накриваю кришкою. І залишаю під кришкою так на три хвилини. Погляньте, як смачно.
Печінка м'яка, всередині не сира, а яблуко дає такий цікавий смак. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!